Новини в ефірі інформаційного марафону У студії Віра Свердлак. Вітаю. шість керованих ракет С-300, С-400 запустив ворог вночі по Курщині та Сумщині. Окрім цього, Росія обстріляла Сумську область з міномета. У двох громадах лунали вибухи внаслідок атаки в дронів. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Усього вночі Росія атакувала 10 БПЛА. Дев'ять з них повітряні сили збили на Миколаївщині. Внаслідок падіння уламків у Чорноморській громаді загорілась адмінбудівля на об'єкті енергетичної інфраструктури. Її оперативно загасили, проте є поранений працівник підприємства. Його стан задовільний. Повідомляють в обласній військовій адміністрації. В очакові через падіння уламків зайнялись господарські споруди та будинок в реакреційній зоні. Курахівський напрямок залишається одним з найскладніших на фронті. Минулої доби окупанти 22 рази намагалися прорвати там наші рубежі. Як утримують позиції бійці 214-го окремого штурмового батальйону Тетяна Демух розповість, це підрозділ, який з роками виріс. Батальйон був сформований першочергово в 2017 році. Та показав себе в найгарячіших точках. Є дні, коли штурми взагалі один за одним. Зараз 214-й батальйон на Курахівському напрямку. Баба, я баліна, придаю ці. Будемо відпрацьовувати. Цілий багато. Головна мета дронщиків відшукати і знищити ворога з ювелірною точністю і цим самим допомогти піхоті, яка найближче до окупантів. Я Перед новорічними святами інтенсивність боїв не зменшується, та наші військові хоч якось створюють собі новорічний настрій. Допомогти мінусувати росіян можемо і ми, задонативши на MAVIC за QR-кодом, який ви бачите на своєму екрані. Буває таке, що на мотоциклах, на, на квадроциклах. Ну, тобто по одному, по два. То буває так, що наступають, заїжджають, завозять оплатнення. За час, поки батальйон тут ворог неодноразово змінював тактику, при цьому не припиняє штурмувати. На даному напрямку противник за день з 5-ї години ранку до 16-ї мов здійснювати від 2 до 4 штурмів задіянням бронетехніки бойових машин від 4 до 12. і це тільки штурми позицій батальйону, який до речі за їхню успішну оборону переформували штурмовий батальйон. Приймали бої на Гастомілі, Далі були вже Матижин, Капилов. Після чого отримали задачу, видвинулися в Харківську область, приймали участь в контрнаступі по Харківській області. Виконували задачі в Ямполі. Знову повертались на Донеччину під Бахмут. І в Бахмуті в Бахмуті виконували завдання до останнього дня, поки вже туди не зайшло ЧВК Вагнер. На курахівському напрямку сили не рівні, росіяни в більшості, але наші дивом утримуються. Сама основна проблема це кількість ворога, переважаюча кількість ворога, кількість особового складу, кількість техніки. То якщо ми можемо дозволити 10 кинути, то вони можуть ну я маю на увазі мін снарядів, то вони можуть 50. Їхня тактика незмінна. Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми, Україна, Марафон. Єдині новини. Понад 110 тисяч родин на Харківщині й досі без тепла. Після масованого удару росіян на Різдво через це у місті та області навіть зняли ліміти на використання електроенергії, щоб мешканці квартир без опалення та гарячої води змогли користуватися обігрівачами і не мерзнути. Енергетики працюють над відновленням мереж цілодобово. Нагадаю, 25 грудня росіяни випустили по енергетичним об'єктам Харкова 13 ракет. Без опалення залишилося. Одночасно півмільйона абонентів. Замість мозаїки 70-х років чорна вагонка у Вінниці служба пошти під час ремонту демонтувала історичне зображення. Як це пояснюють і на коли чекати відновлення розбиралася Вікторія Гетьман. Ми бачимо студентів у різній одежі дівчина в традиційному індійському одязі. Головний архітектор Вінниці Євгеній Совінський показує мозаїку, яка нещодавно зникла під час ремонту поштового відділення. Тепер її зображення можна побачити лише на сторінках історико-мистецького каталогу. На той момент контекст, який був потрібен, для того, щоб твій твір пройшла пройшов художню раду і пройшов квоту цензури, елемент співдружності різних національностей. Таких пано у Вінниці понад 40. вони не суперечать закону про декомунізацію. Більше того, каже Євгеній Совінський, знищеній мозаїці 70-х років мали присвоїти статус пам'ятки монументального мистецтва та не встигли. Що вони потрапили в пам'ятку охоронні списки, були збережені і відповідним чином експлуатувалися. Всіх власників відповідно повідомили листами, що цей процес іде, але в момент режиму власник конкретно цього приміщення не звернувся за отриманням режиму охорони для цього об'єкту. Знищити це мистецтво на сьогодні це відмовитися від власної ідентичності. Першою у соцмережах забила на сполох дослідниця архітектури і мистецтва Ельміра Етінгер. Це наш культурний спадок, і з ним просто треба грамотно працювати. Інакше наші українські міста перетворюються на суцільну чорну пляму із вагонки і нічого, якраз того милого, національного, митецького нічого не залишиться. Зображення не просто зашили чорною вагонкою, а повністю демонтували. Просто відколювали шматками цю мозаїку. тобто прям. Так, дуже жорстоко, не якимись там акуратними шматочками, щоб її можна було потім у майбутньому відновити. Несумно, бо вона виглядала дуже гарно. Поштовий оператор зізнається, мозаїку розібрали з дозволу власника приміщення, яке орендують, бо не вписувалось у проєкт дизайну. З нашого боку було б більш коректно напевно самим звернутися і дізнатися, чи дана. Мозаїка несе якусь цінність. Ми цього не зробили. Ми це признаємо. Ми діяли згідно всіх офіційних дозволів, які в нас були. Її будуть відновлювати в тому ж самому вигляді і в тому ж самому місці Її будуть по новому викладати. Нині ведуть переговори з місцевими художниками аби навесні повністю відновити знищену мозаїку. Якщо обіцянку не виконають, кажуть в департаменті архітектури та містобудування, поштовому оператору доведеться сплатити штраф. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, марафон. Єдині новини. Двоє вцілілих у авіакатастрофі у південній Кореї. Це члени екіпажу. Повідомив начальник пожежної служби летовища. Загалом на облавку була 181 людина. Літак розбився під час посадки в аеропорту міста Муан. Боїнг, що прилетів із Бангкока, використовувався і викотився за межі злітно-посадкової смуги, врізався в бетонну огорожу та загорівся. Попередня причина авіатрощі зіткнення зі зграєю птахів про небезпеку. Попереджала диспетчерська вежа. А звідки бачили дим з двигуна літака незадовго до трагедії? Президент України висловив співчуття Південній Кореї через авіатрощу пасажирського літака. Український народ стоїть пліч опліч з корейським у цій трагедії. Написав Володимир Зеленський. Від імені українського народу та від себе особисто висловлюю щирі співчуття родинам загиблих, народу Кореї та виконувачі обов'язків президента Чхве Сан-Моку. ми поділяємо ваше горе та стоїмо пліч опліч з корейським народом у цей скорботний час. Володимир Зеленський, президент України. У Тбілісі від президентської резиденції протестувальники перемістилися до парламенту. Там Міхаїл Кавелашвілі сьогодні склав присягу як шостий президент Грузії. Навгурацію президентка Саломе Зоробішвілі вже назвала пародією та звинуватила у проросійських інтересах правлячу партію Грузинська мрія. Кавалашвілі новим президентом не визнає також грузинська опозиція та значна частина міжнародних партнерів країни. Зуребішвілі пообіцяла продовжити боротьбу за звільнення Грузії від режиму і добровільно покинула президентську резиденцію, під якою вранці зібрався велелюдний НАТО. В її прихильників до парламенту вони прийшли з червоними картками, аби показати їх Міхаїлу Кавалашвілі, який у минулому був футболістом. Чекав на евакуацію 14 днів. Роман Романчук був важко поранений під час оборони Кринок на Херсонщині. Евакуаційний човен ворог спалив і морпіг доплив до острівця, де чекав на допомогу. Там його з дрона помітили побратими і підготували план порятунку. Як так довго протримався і як вижив, Роман розповів Володимиру Миколичуку. Ось таким пораненим і виснаженим Романа Романчука побратими побачили з дрона на невеличкому острівці біля кринок. Морпіг мав дістатися Херсона, бо був поранений в руку, та ворог потопив човен. Вже як мене евакуйовували, розбили лодку і ну, мусив якось виживати, допливати до берега з тої річки. Там мені прибили стегно. Ну і так чекав. Якогось дива, певно, Роман з усіх сил намагався вижити, не думати про лютневий холод та біль від поранень, аби втамувати спрагу й голод, пив брудну воду з річки. На острівці 2 на 2 метри його примітили лише на четвертий день і стали планувати порятунок. Вже пізніше дроном скинули рацію. Я вже спілкувався з командирами своїми. і казали, що ми тебе витягнемо, будемо старатися витягнути. Но я на то і надіявся, і все таки вдалося витягнути. А, а через 10 днів, але все таки віл плоса. Вже у шпиталі морпіху довелося ампутувати поранену руку, яка два тижні була перетягнута турнікетом. Роман надіявся, що лікарів рятують ноги, але тривале перехолодження далося в знаки. Через місяць після операції Роман повернувся до Луцька та здивував реабілітологів. Дуже швидко навчився ходити на протезах. Випадок був доволі складний. У нього потрібна апунтація. Дві нижні кінцівки і одна верхня кінцівка. Тому нам треба було якнайшвидше його почати вертикалізувати. Ну він один, мабуть, з наших наймотивованіших паці... пацієнтів». Ввечері привезли йому протези, і наступного дня він уже по вулиці з підтримкою там поручня він тримався, але самостійні кроки він уже робив. Близько півтора місяця ще він опирався об милиці, а десь умовно за місяців два він уже ходив самостійно без опори. Щодня ветеран приїздить на заняття в госпіталь, самостійно керує автівкою на лівій руці. Тимчасовий протез та мріє про біонічний. Ну, цей... Яке щось притримати чи спертися. Ось так, таких функцій великих він не виконує. І будемо шукати. На суперхюмен заявку подавав, то там на консультацію маю їхати. Стимулом вижити та продовжувати тренування для Романа став його син. Одинадцятирічний Максим кожні вихідні провідує батька. А ще ветеран планує добудувати власну хату. Будинок почав будувати ще до. До війни. І там під час війни, коли була можливість там брати послідок. Ну, треба його добудувати в любому випадку, щоб якийсь комфорт мати в собі. Із Луцька Володимир Миколачук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини. Понад 30 артистів на одній сцені у Києві два дні поспіль вирувала головна зіркова подія року. Зимова музична платформа України. Як в умовах війни артисти підтримують дух українців та які привітання приготували до новорічних свят, розкаже Вікторія Дмитренко у шовтневому палаці Аншлаг. Музична платформа України збирає людей. 30 зірок на одній сцені. Пісінько на червоний хідник. Сьогодні в артистів насичена програма. А що ж з корпоративами? В цьому році якось так. Ну, таке. Причина зрозуміла війна. Роботи в артистів зараз значно менше, але виступи є. Наприклад, співачка Мамаріка новорічну ніч зустріне на сцені. Разом із чоловіком «Ми будемо святкувати це разом з Сергієм. Будемо працювати. У нас буде музичний такий вечір, тому тішуся з цього. Насправді, якщо рік починається музикою, значить він буде в музиці далі. Чи провести свою новорічну ніч із чоловіком, але вдома чи таки виступати? Ще вирішує Оля Полякова. Хочу працювати, не знаю а буде не чи не. ні, ні, ще не знаю. Може прийдеться дома безкоштовно. А не корпоративами єдиними дні народження ніхто не відміняв. Буває день народження, а в мене ж є пісня, не зважаючи на походження. Є у кожного день народження. Але пишні святкування зараз не на часі, та й життєві сенси змінились. Адже тепер в умовах війни творчість це передусім про підтримку наших воїнів. Я можу назвати наші бригади своєю родиною, тому що я буду саме робити благодійний виступ для збору на нашій окремі бригади. Отака в нас тепер родина і. Тепер і знову рік буде з нашими хлопцями. З нашими хлопцями і на великій сцені жовтневого частину коштів від квитків з музичної події передадуть на потреби збройних сил деяких з цих зірок. Ви побачите у святковому концерті в марафоні. Вмикайте 31 грудня о 23-й. Вікторія Дмитренко Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон єдині новини. Ще більше цікавих новин о 12 й замить Костянтин Лінчевський.